Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Святий Миколай, тому святий Миколай на всякий час помагай. Святий Миколай.
Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, браті і сестри, сьогодні розпочинається спілкування з вами. І тішусь, що маємо нагоду вже вкотре зустрічатись в такий спосіб і роздумувати над дуже важливими речами. Наша зустріч відбувається в часі, коли як дорослі, так і особливий спосіб наші діти, юні, молоді християни різних конфесій східного обряду, тобто католики, греко-католики і православні, з особливою надією, з особливим пієтетом, натхненням і любов'ю моляться до Всевишнього Бога Отця через посередництво Святого Миколая. Немає потреби зайвий раз говорити про те, що цей святий дуже популярний в українському народі, зрештою не тільки в українському. Але сьогодні хотілося б говорити устами українського греко-католицького священника. Запитую вас і себе, за що така любов, за що така повага, за що така особлива надія? Відповідь з одного боку дуже проста, бо знаємо, що цей святий вже з раннього дитинства проявив себе як жертвенна людина, як великий молитовник, як побожний спочатку юнак, а потім чоловік, а потім стовп віри. І, властиво, народ віддячує йому особливою любов'ю за те, що він був вдячний Господеві за таку ціху, як жертвенність, яка вже, як вище було сказано, ще з малих літ проявилась в цьому чоловіку, якому судилося стати дуже популярним, святим, і ще задовго до того, як відійти із цього світу, заслужити особливу любов, повагу і пошану. Спробуємо розібратись детальніше, хто ж таки був святий Миколай. Дуже часто, коли відзначаємо якісь ті чи інші свята, нав'язуємо їх до якихось осіб, походження яких має міфічний, напівлегендарний, напіввидуманий характер. Чого гріха таїти, треба сказати, що якщо йдеться про особу Святого Миколая, то атеїстична пропаганда і навколо нього творила щось таке, аби затерти в пам'яті, знеславити. Воно й зрозуміло, тому що через поклоніння святим люди поклоняються правдивому Господеві. А якщо немає прикладу, якщо немає свідчення, якщо немає якогось конкретного моменту, то тоді важче людині розказати про те, що є святість самого Всевишнього Отця. Святий Миколай жив той час, коли ще християнство пробивало собі дорогу, долаючи всілякі перешкоди, бо кінець третього, початок четвертого століття, а саме цей час жив, творив, подвизався Святий Миколай. Це був період, коли поганство, що давало про себе знати, далеко не всі імператори толерували християнство. І Святий Миколай не тільки жертвенністю, а твердою поставою обороні правдивої віри, а про це йтиметься трошки нижче, засвідчив про свою велику любов до Господа. Знаємо, що впродовж тижня один день присвячений апостолам і Святому Миколаєві. Йдеться про четвер. Тобто церква в такий особливий спосіб робить акцент і на цьому святому, який, безперечно, заслуговує на те, аби його і літургійно, і молитовно шанувати і поважати. Хочу наголосити ще на такому 325 рік, перший Вселенський собор, який відбувся в Нікеї. Історично доказано той факт, що саме Святий Миколай виступив напрю, звісно, споряд із іншими єпископами, які зібрались на цей собор, аби засудити єресь аріянства. Можна говорити також про екуменічний вимір постаті цього святого, тому що як католики, так і православні вже давно проторували шлях до місця, де покоїться мощі Святого Миколая, а це йде південь Італії, місто Барі, де споруджений величавий собор. Поляки це би називали санктуарієм, ми називаємо це паломницьким містом, відпустовим центром чи ще якось інакше. Що хотілося би сказати, якщо говорити про постать Святого Миколая ще? Це все деталі з історії, це деталі з теперішнього буття, це те, що твориться навколо особи, якщо говорять під кутом бачення світським. Ми ж повинні, перш за все, споглядати його святість. Ми повинні звернути увагу на те, що людина, яка нічого не потребувала від цього світу, віддала себе цьому світові сповна. Творити діла милосердя, приходити до знедолених, опікуватись тими, хто подорожує, тими, хто в важкій потребі, опікуватись тими, від кого не чекаєш якихось слів вдячності, на це потрібно було бути особливим Божим післанцем, потрібно було мати особливу харизму. І саме такими ціхами, такими прикметами володів той святий, якого сьогодні особливий спосіб почитаємо. Говорячи про особу Святого Миколая Мирликійського чудотворця потрібно пов'язувати той час, в якому він жив, творив, подвизався як духовна особа, як єпископ, як представник церкви тут на землі, як той, хто вів за собою паству, пов'язувати той час із часом теперішнім. Як бракує нам правдивих Миколаїв, як бракує нам тепер правдивого свідчення, як дуже часто бракує нам жертводавців, котрі творять не акт філантропії. Я, мовляв, пожертвую, але ви 10 разів подякуйте і розкажіть про все на всі чотири сторони. А таких, які роблять діла милосердя, не чекаючи якоїсь вдячності, не надіючись на те, що їм воздасться сторицею, а пам'ятаючи про те, що рано чи пізно ці справи, ці вчинки, це свідчення оцінить сам Всевишній Господь. Тому сьогодні, звертаючись до вас, хочу і вас закликати до того, аби творити маленькі подвиги. Це не обов'язково означає, що ми повинні приходити з великими подарунками до тих, кого любимо, або до тих, кого не зовсім поважаємо, чи з ними часто щиро спілкуємося. Дуже часто таким подарунком може стати слово співчуття. Дуже часто таким подарунком, такою підтримкою може стати наша присутність коло людей, які терплять якісь недуги, які переживають якісь болізні, які переживають якісь митарства, пов'язані із браком роботи, і з тим, що від них відрікаються діти, і з тим, що їм бракує людського тепла і такого щирого спілкування. Тому нехай приклад Святого Миколая напомнить нас на той лад, аби ми не забували про те, що кожний християнин покликаний, живучи на цьому світі, з глибини свого серця творити діла милосердя. Слава Ісусу Христу!
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Святий Миколай, тому святий Миколай на всякий час помагай. Святий Миколай.